сто одинадцять ударів по регіону за минулу добу. Під вогонь противника потрапили два десятки мирних населених пунктів. Поцілив ворог по комунальним мережам та будинкам місцевих жителів. Вже є щонайменше одинадцять повідомлень про руйнування. Поранено одну жінку. Загалом за добу російські військові здійснили дев'яносто один артобстріл, завдали п'ять авіаударів на лінії розмежування у Запорізькій області, п'ять разів гатили з ер ес зе ве та десять разів випускали безпілотники.
Зараз доєднуємо Юрія Малашко до ефіру. Це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, наші вітання вам.
Вітаємо.
Вітаємо, доброго дня вам.
Скажіть, будь ласка, ці сто одинадцять ударів по регіону за минулу добу, вони ворогом були розпорошені по всьому регіону Запорізької області, чи все ж таки прицільно по певним населеним пунктам здійснювались удари?
Ну, це і прицільно по певним населеним пунктам, зазвичай це Оріхово, Гуляйпілля, Мала Токмачка, як зазвичай, а також по всім лінії, лінії розмежування.
А чому от саме ці населені пункти, які ви перерахували, скажімо так, настільки цікавлять ворога, що вони гатять туди постійно?
Ну, нерозуміло, але в тому числі розуміємо на те, що все ж таки ворог не б'є не по військовим, а б'є більше по цивільним об'єктам, по критичній інфраструктурі. Я думаю, що ворог просто хоче завдати найбільш удару і зробити паніку серед населення. Хоча і населення від'їжджає, хоча кожного дня ми звідтиля евакуацію проводимо, а також проводимо евакуацію дітей і сімей.
Угу.
Пане Юрію, а чи змінюється характер атак і наскільки зростає їхня кількість? Тому що от в Херсонській ОВА кажуть, окупанти збільшили обстріли як і Херсонщини, так і Запорізької області.
Так, у нас також збільшується обстріл під останній час, а особливо з, застосовують керовані і некеровані авіаційні бомби. Причому ж, знову ж, говорячи про те, що ці авіаційні бомби, бомби летять, ну, нерозуміло куди, але і навіть по цивільній інфраструктурі.
Повертаючись до евакуації населення і тих, хто хоче виїхати, а є якісь плюс-мінус проміжні цифри, скільки зараз залишається от українців на території тих регіонів Запоріжжя, де все ж таки обстріли найбільше?
На жаль, люди там, люди там залишаються у нас, залишаються навіть і діти деякі в деяких населених пунктах, але, знову ж повторюю, робота проводиться в тому числі. І робота проводиться як в тому на, до Запоріжжя, до Запорізького району і до всіх територій нашої території України. Тобто ми надаємо повні, повний перелік інформації, куди люди можуть виїхати і де, які місця навіть розташування вони можуть отримати.
Скажіть, а з окупованих, тимчасово окупованих територій Запорізької області є можливість сьогодні у наших громадян виїхати на контрольовану?
На нашій території, на лінії нашого розмежування, на жаль, всі проходи закриті, їх немає. Тому ми радимо всім або їхати через треті країни, це саме найбільш безпечний шлях для повернення в Україну.
Пане Юрію, в Бердянську так звана російська окупаційна влада, вона намагається вивезти вкрадене у людей збіжжя. А що ще вивозять окупанти з України?
Ну, крім унітазів, вибачте, і з Мелітополя кондиціонерів, будь-що вивозять, вирізають металолом, вивозять все, що має будь-яку цінність. І це зрозуміло, який моральний дух зараз у них.
А які новини зараз надходять із Запорізької атомної електростанції? Тому що на початку місяця а, говорили, що окупанти там масово все мінують, і берегову лінію, і територію, і інші ділянки поблизу Енергодара. Що зараз вони там роблять?
Так, є у нас інформація про мінування, і не тільки на, біля Енергодару, а по всій лінії фронту нашого. Причому мінування хаотичне на всіх полях, яких тільки можливо. А що стосується Запорізької атомної електростанції, то вони її використовують як зберігання, там зберігають, точніше, зброю і проводять певні навчання свої.
Стосовно примусово добровільної чи добровільно-примусової евакуації наших громадян з тимчасово окупованих територій, в контексті того, що Енергодару декілька днів тому була інформація, що окупанти автобусами ЗАЕС вивозять от, і дітей, в тому числі з Енергодару. А скількох вивезли вже, такі дані є, і скільки зголошується наших, от, отак примусово чи добровільно, як заявляє окупант, виїжджати на російські території?
Ну, у мене немає інформації, що дуже так багато людей, які зголошуються виїжджати з території Енергодару в тому числі, але розуміємо, що скорше за все це ті люди, які мають до колаборантської діяльності певні відносини, ну, тим хай виїжджають, але ми знайдемо їх там.
Дякуємо.
Пане Юрію, ми вам дякуємо. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, долучався до нашого ефіру. Говорили про ситуацію в Запоріжжі та області. Зараз поговоримо про те, що